Друзі, я вас вітаю, ви на каналі Ферма в Карпатах, мене звати Паша. Ну що, погнали! Так, друзі, ось наше телятко, наш маленький персик. Дійсно маленький. На свій вік він досить не дотягує. Ну, кажу, сухе молоко ніколи не замінить справжнє материнське молоко. І наша принцеса. Наша принцеса молоко взагалі притупила. Вчора мені дала вона приблизно півтора літри за весь день, тобто зранку і вечором. Сьогодні зранку мені дала тільки пів літра, що дасть вечором, не знаю. Їсть вона, даю їй зелень, бур'ян, вивожу на, на двір. Їсть вона траву, в неї апетит хороший. Навилок сіна бросаю їй. І добавки соняшниковий, соняшниковий шрот і кукурудзяну муку. Але нічого не допомагає, і води вона п'є багато, приблизно п'ять-шість літрів за день знає випити. Ну, правда, вона до обіду знає випити чотири. <laughs> Отож, принцеса, до речі, сьогодні вона на мене стрибнула, я не очікував, що таке буде. Тобто, знаєте, коли е, корова гуляє, тобто у корови є охота до бичка, да? І корова може стрибнути на іншу корову. Тобто тим самим показати, що вона готова спаритися. От сьогодні така була ситуація, тільки іншою коровою був, на жаль, я. Слава Богу, вона мене е, не вдарила, не пошкодила, все добре. І в мене просто одразу виникли підозри, чи вона дійсно тільна. Хоча тут уже майже сьомий місяць, ну, мені здається, телятко тут є. І здається мені, що інколи я його бачу, як воно б'ється. Але кажу, це здається, <laughs> це не є точно. Не знаю, я викличу лікаря, хай подивиться. Не дай Бог вона не тільна, то буде капець. Хоча я пам'ятаю, там моя перша мілка весною, коли теж була приблизно п'ять чи шість місяців е, тільна, вона була стрибала на коня. <laughs> Це, це капець, це був треш, це хоч знімай трилер. Е, стрибала на коня. Тобто і поводила себе так, ніби вона в охоті. Отож, от зараз така ситуація в мене із цією корівкою. Чому так вона себе поводить, я не знаю. Була на дворі, то вила як сирена. Ох. Ой, перепрошую, дуже клонить на сон мене.
Останні дні взагалі часу знімати ні відео, ні роликів взагалі немає. Клопот дуже багато. Майже постійно на роботі. Все є якісь інші справи. Так, доброго ранку. У нас вже ранок наступного дня. На жаль, знімати повністю відео в мене часу дійсно немає. Я після того, як цей кусочок вчора знімав, пішов сусідці вивозити яблука. У нас почався сезон яблук. Ми їх пакуємо в мішки, збираємо. До речі, зараз я йду збирати яблука. Ось скільки їх тут. Більш-менш трава появилась, хочу це визбирати і сюди можна буде прив'язати корову. Яблук просто валом. Це якийсь венгерський сорт тут. Непогане яблучко, так? Да? Зараз я це швидко визбираю і повезу в сусіднє село, продам. І це не тільки тут така ситуація, це фактично в всіх наших садах ось така ситуація з яблуками. Ох. Потім вечором я пішов по воду. Зараз знову треба йти на воду. Отак катастрофічно швид, швидкими темпами і просто йде. Знаєте, коли здається, е, ну, здається так, що коли вода тече з краника, такий обсяг води не йде. А коли привозиш, то здається, що води йде у кілька разів більше. Ну, але це все тільки здається. Ох, сьогодні досить прохолодно. Ну, до речі, ось тут я косив. Це було, мабуть, десяте червня, коли я отут косив. З того часу тут ні кінь не пас, ні корова, ні коза, нічого. І тут друга трава так і не виросла взагалі. Ну, це, ну, це не трава, це таке, знаєте. Отож, зараз йдемо кормити наше телятко. Вода ще тепла. Даю теляткові знову по чотири рази на день молоко. Інколи, якщо встигаю, то і п'ять разів. Ну, тобто зранку перший раз і останній, якщо встигаю на протязі дня три рази давати. Вечором. І якщо ще встигаю, то даю десь опівночі. Невеличку таку порцію. Наші посеруни ростуть. Посеренчата.
Ні? УАЗик. <laughs> Ні, ну то хитро. Прямо з яблуні зривати яблука. Хороший. Наша ялиночка. Дуже гарна, пишна така. Де ти йдеш? Опа! Все, ми на ньому. Коник дуже хороший. Ну, у джунглі мене затягни. Як шукає яблука. Найшов. Найшов, відкусив половинку, половинка впала. Бракуєш, да? Ідемо спати. Круто. <laughs> Капець, не шевелися. Не можеш. Падай. Ми кудись ідемо. Так, друзі, у нас зараз на годиннику двадцять друга година. Годину назад я прийшов з роботи, я погодував телятку. До речі, вже пройшов тиждень, як я почав знімати це відео. Просто дійсно часу немає. <coughs> Перепрошую. Тож, телятко наше зараз їсть сіно. Їсть сіно, телятко наше щось дуже стало слабке. Дійсно дуже стало слабке, відколи корівка втопила молоко, відтоді воно стало слабке. Ой, перед цим в нього була діарея. Я йому відварив рис, дав рис, він знову з молоком. Він рис не хоче їсти мелайну муку, він не хоче їсти крупу мелайну, теж не хоче, я її вже і варив, і запарював, і все рівно не хоче. Не знаю, порадили мені дати йому насіння льону, завтра його куплять в районі, бо в нас його немає. То завтра дам йому льон. Не знаю. На обід, каже братик, він взагалі відмовився від їжі. Добре б його було б прокапати, можливо, але в нас тут лікаря, ветлікаря немає, він за кордоном є тільки той, що приїжджав з Хуста, що врятував, ну, спасав ту першу корівку. Сподіваємось, до лікаря діло не дійде. Сподіваємось, телятко поправиться. Маленький.
Яка стільки, що покакає, ну щось вже ліпше, вже хоч не діарея, то але все рівно не таке, як повинно бути. <coughs> Не знаю чому, але дійсно він, окрім хліба в молоці, більш нічого не їсть. Ну, тобто, дійсно, я йому відварював рис, він не хоче. Мелайну крупу я і парив, і давав сиру молоко, і варив, теж не хоче. Соняшниковий шрот давав, теж не хоче. Ячмінну муку давав, не хоче. Ну, взагалі, я не, я не розумію, чому він не хоче. На молоко в нього досить гарний апетит. До речі, коли була в нього діарея, я йому е, варив чай з калгану від діареї, щоб ну, кіш, кіш, кишківник став краще працювати. Отак. Так. Так, а це, до речі, це наша корівка. <laughs> Да. Тож, не пам'ятаю, чи це я в цьому відео розказував, що корівка на мене стрибала. Що то в неї була фальшива охота, скажімо так. Все-таки вона телятко має. Ну, лікаря я не кликав. <laughs> Лікаря я не кликав, тому що у нас тут ніхто не хоче вести нікого, всі бояться йти, повістки вручають наліво-направо. Тож, телятко є, телятко видно, що б'ється в ній. Коли в неї була та фальшива охота, тобто там фактично, коли вона вже охота перестає бути, да, коли вже вона, кажуть, перегорає, виходить червона слизь. Слава Богу, її не було. Телятко, я бачу, що телятко билось у неї. Зараз, до речі, вона дає менше літра за день, що дуже-дуже-дуже сильно мало, оскільки сьогодні четверте вересня, тож сьогодні повних сім місяців в неї. Може, ще два місяці чекати? Ужас! <coughs> Я, мабуть, простив, завтра на роботу не йду, вівторок я не йду. Ще не міряв температуру. У нас тут в селі дуже багато хто хворий на ковід. Всі кажуть, то не ковід, не ковід. Ну, нюх і смак просто так пропадає, ну то не ковід у них. <laughs> Тож, не дай Бог, і в мене це може бути. Я вже в грудні того року, в грудні перехворів, знаєте, більше не хочу. То було настільки жахливо, що... А де? Жахливо. Да, принцеса ти моя. Вона така стала хороша, так мені подобається.
Тюки-тюки. Ласточка. У нас два дні падав дощ. Ну як дощ. Таке, знаєте, моросило. Розпилював дощ. <laughs> Колодязі. <coughs> Колодязі і надалі сухі у нас. Воду далі возимо. Отава почала рости. Отава, тут отавою назвати не можна. Ну, все рівно більш-менш зелень появилась, можна корівку далі е, випускати пасти. Корівка, слава Богу, пасе гарно. Красунька наша, її любимо. Тож, друзі, на цьому я буду з вами прощатись. Буду вас тримати в курсі діла, що там з телятком, як ми виходимо. Сподіваємось, все буде добре з ним. Дуже на це сподіваюсь, не хочу навіть за погане щось навіть думати не хочу. Отож, порадьте, може, хтось знає, що йому дати. Ну, ну, мені здається, що у нього болить животик. Не знаю, ну, дійсно, мені здається, що у нього болить животик. І дайте пораду, що ще можна дати йому. Хтось сказав мені, що відвар е, кори дуба. Теж завтра зранку, ну, зварив вже сьогодні. <coughs> Йду зараз, слава Богу, ліс недалеко. Кору дуба найду. Зварю йому, то проціжу. Зранку вже дам тот чайок йому пити з, з молоком, звичайно. Тож, напишіть в коментарях, можливо, хтось знає, фу, як мені недобре, що можна йому дати ще. <coughs> Тож, на цьому з вами прощаюсь. З вами був Паша, канал Ферма в Карпатах, Персик Міцька. <laughs> Всього вам найкращого, до побачення.